І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, все Євангеліє, яке ми чуємо, це є блага звістка про те, якими людьми ми маємо бути. А християнин, до чого він покликаний? Він покликаний до обоження. Наша мета земного життя – це якомога більше уподібнитися нашому Творцю, обожитися. І все Євангеліє, воно проникнуте тим духом, який вказує на те, якими людьми ми маємо бути. В сьогоднішньому Євангелію ми чули про те, як апостоли, найближчі учні Христові, не могли зцілити біснуватого отрока. І на питання, чому вони це не змогли зробити, Ісус Христос їм говорить, що цей рід виганяється тільки постом молитви, а ви не маєте віри, тому не маєте сили вигнати цього. Ми, називаючи себе християнами, не завжди можемо у повній мірі ними бути. Чому? Господь говорить, що якщо щось смертоносне вип'єте, не зашкодить вам. Ви будете брати змію до рук, і вони не будуть вам шкодити. Що це означає? Що для християнина вже не існує смерті, він вже нічого не боїться. Для християнина, якщо його хтось гонить, чи його хтось хулить, чи ганьбить ім'я його, для нього це радість, якщо він християнин, бо за таке він успадковує Царство Боже. Християнин убогість, убогістю здобуває оселі небесні. Християнин через плач досягає втішення від Господа. Це є справжній християнин. Але ми усі з вами, ідучи шляхом посту, не можемо похвалитися тим, що дійсно ми будемо брати змій в руки і не будемо їх боятися. Бо ми боїмося всього навкруг. І Господь для нас це як якийсь цілитель, якийсь утішитель, який може допомогти нам в певний момент нашого життя. Але Він не до цього нас кличе. Він кличе до того, щоб ми були постійно з Ним, щоб ми були справжніми християнами, щоб ми могли творити такі чудеса, класти руки на хворих, і хворі зцілялися. Але ми ж немощні, ми немічні. Ми самі себе не можемо подолати свою хворобу, не можемо її сприйняти, а маємо зціляти інших. І він говорить, що тільки постом і молитвою цей рід буде вигнаний. Тільки постом і молитвою ви можете бути як справжні християни.
Тобто те, що дарує нам церква, ті засоби, ті шляхи до спасіння, піст і молитву, вони мають бути для нас не тільки одногодинним моментом нашого життя, коли ми в неділю прийшли в храм. Цей піст, яким ми можемо зціляти себе і ближніх своїх, це не є той піст, який триває сорок днів перед Пасхою чи перед Різдвом. Це є той спосіб життя, це є той дух життя, яким ми будемо проживати кожну мить нашого буття на землі. Це наш спосіб і образ нашого життя. Іноді ми собі говоримо, що будемо вірити в Бога тільки тоді, коли створить Він якісь чудеса. Якщо перед нами зараз видимо відбулося якесь зцілення, таке, як ми чули сьогодні в Євангелії, то б ми з вами повірили в нього, бо ми всі хочемо чуда. Апостол Павло говорить, що чудо потрібно тільки для невіруючих, а людина віруюча, яка живе в Бозі, для неї чудо не потрібне. А ми говоримо, що чудо нам потрібне. Бо дійсно, якби перед нами зараз хтось зцілився, хто був кульгавий і пішов рівно, ми б повірили в Бога. Або ми зцілилися, і тоді ми віримо в Бога. Але поглянемо всі навкруги, чи весь світ не повний чудес. Подивимося на своє життя, як дивно ми функціонуємо, як дивно ми живемо. Хіба це не чудо? Як ми вдихаємо повітря, як ми просинаємося кожного ранку, хіба це не чудо? А подивимося в свої сім'ї, де двоє людей, чоловік і жінка, можуть жити як єдине ціле в любові. Хіба це не чудо? Чудо. Але для нас потрібне інше чудо, яке б виривало з нас з цього будення, яке б давало нам новий подих. Але таке чудо нас не приведе ні до чого, якщо ми не зуміємо побачити. Хіба не є найбільшим чудом те, коли життя своє віддає брат за брата, жінка за чоловіка чи чоловік за жінку? Хіба не є це чудом? Хіба не є чудом те, що відбувається тепер в нашій країні, коли воїни наші віддають життя заради нас, але ми не бачимо, що це чудо. Ми не бачимо, що за нас життя не дають, бо ця біда нас не торкається. Якщо б нас привели сьогодні до страти, перед нами поставили зброю і казали, що ти помреш, Тоді ми розуміли, що відбувається, що за нас жертвують життям, і це є чудо любові, в яке ми маємо вірити. Ми не віримо. Чому? Бо якщо за нас хтось пожертвував своє життя, хіба ми не змінимо наше життя? Хіба якщо ми жили негідно, жили в гріхах, хіба, отримавши ще один шанс життя, ми не будемо жити по-іншому? Будемо. Але ми цього не живемо. Бо те, що відбувається навколо нас, коли за нас гинуть інші, ми цього не цінуємо. Так само, дорогі браті і сестри, глянемо на хрест Христів. Сам Бог, цей тиждень, який ми святкували, був хрестопоклінний. Сам Бог дав життя своє за нас, але це було дуже далеко, і для нас воно не цінне. Він розіп'явся для кожного із нас, але ми цього не цінуємо, бо Він не прийшов перед нами і сказав, що я захищаю тебе. Він звільнив кожного нас із полону гріха, але для нас це далеко. Чому? Бо ми в ім'я цієї любові Божої не міняємося. Як на реальному прикладі, дивлячись, коли тепер за нас воюють, коли за нас гинуть люди, і ми, дивлячись на їхні тіла, не міняємо себе. Тим більше, дивлячись на те, як Бог, який постраждав за нас дві тисячі років тому, ми не міняємось тому. Тоже, чому? Тому що ми не бачимо нашого гріха. Для того, щоб ми стали на коліна перед Спасом і просили у нього утішення, чи у нього спасіння, нам поба- потрібно побачити те, якими негідними ми є. Як щомиті ми можемо дратуватися, як щомиті ми можемо дивитися в спину своєму брату і його хулити. Як щомиті ми можемо осуджувати когось, ми не бачимо своїх гріха, що ми вже не живемо своїм життям. Ми маємо жити життям Христовим, бо Він дав своє життя заради нас. Він дав нам можливість жити. Людство цього не усвідомило тоді, коли Господь сотворив світ. Господь нас привів із небуття до життя своїм Словом, але ми відпали від Нього. Ми не, ми не усвідомили того, настільки велична Його любов була, коли Він створював нас. Він, самобутній Господь Бог наш, Дає можливість життя іншому творінню, подібному до нього, нам, людям. Але ми цієї любові не бачимо. Ми цієї любові не бачимо тоді, коли Господь віддає повністю своє життя, от помирає на хресті. Ми все рівно не бачимо цієї любові. Бо єдиним життям, на яке ми заслуговуємо, це життя, яке ми хочемо, і яке ми не хочемо змінювати. Тому, дорогі браті і сестри, ідучи шляхом Великого посту, ми повинні побачити в собі ту людську неміч, яка приводить нашого Спасителя на хрест. І побачити те наше достоїнство, яке дарує нам Господь, що сам сходить на хрест заради нашого життя. Але це можна побачити тільки очима тими, які бачать, що наше життя не є наше, що наше життя нам дарує наш ближній, що наше життя дарує нам Господь. І тепер у нас є реальна можливість бачити це, коли на наших очах за нас гинуть інші люди, а ми, як були кам'яні, так і лишаємося кам'яними. Тому не гаймо час, бо, як говорив апостол Павло, дні лукаві, ми зможемо для себе прожити шістдесят-сімдесят років, і все рівно смерть нас зустріне. Для того, щоб ця смерть не охопила нас, нам потрібно з сьогоднішнього дня знайти життя, знайти той, того Бога, який дає себе для нас, того Бога, якого ми, зібравшись разом у храмі, можемо причаститися святій Євхаристії. І це буде життя, життя в Бозі, життя в любові. І таке життя не замінять ніякі сурогати, ніякі оманки диявола лукавого. Це життя буде бити від нас із середини. І це життя приведе нас до чого? До славного і величного Царства у Воскресінні Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.